Високий комод Тіпс. Виробництво української компанії Мебель Сервіс. Зручний, якісний та недорогий бюджетний виріб. Комод Тіпс складається. Нижнє відділення розділене поличкою та закривається двома глухими дверцятами білого кольору. Над ними розміщена широка висувна шухляда, яка працює на звичайних роликових направляючих. Вище два відділення: зліва вітрина, справа відкрита ніша з полицею. Комод Тіпс поставляється у розібраному вигляді. Дверцята працюють на якісній фурнітурі пружинних завісах. Ручки зі спеціального меблевого сплаву, але добре кріпляться до корпусу шухляди. Комод Тіпс, корпус його виготовлений в кольорі дуб Сонома, а фасади в кольорі білий, точніше німфеа альба. Комод Тіпс поставляється з заводу в розібраному вигляді. Це зручна компактна упаковка. Саме тому ми легко можемо відправити його в будь-яку, будь-який населений пункт України. Замовляйте якісний комод Тіпс, високий та зручний. Переходьте за посиланням, яке ми залишаємо під цим відеороликом, або переходьте на наш сайт, який називається Комодік. Саме тут ми зібрали зручні високі комоди, комоди-бари, комоди з шухлядами та інші комоди. Підписуйтесь на наш канал. Дякую за увагу.